Цього року Україна посіла п'ятдесят шосте місце у рейтингу найбільш інноваційних країн світу. Саме про високі технології у зброярстві будемо сьогодні говорити.
За мить ви дізнаєтесь, хто застосував лазерну зброю на сході України, що на Чернігівщині робили кращі танкові екіпажі, для кого у Міноборони розробили синій камуфляж, навіщо Ізраїлю окуляри додаткової реальності, та з чим зброярі Індонезії схрестили панцирник.
Армія Ізраїлю закупила у Microsoft два комплекти окулярів додаткової реальності HoloLens. Їх будуть застосовувати для вдосконалення стратегії бойових дій і тренування особового складу. Але нам ще рано про таке думати, адже елементарні захисні окуляри три роки тому для українських бійців були рідкістю. Про них далі Геннадій Салівон.
Необхідність для сучасного бійця у таких засобах захисту, як шолом та бронежилет, не викликає сумніву. Але існують інші корисні елементи спорядження, яким приділяється набагато менше уваги, такі як наколінники, налокітники, тактичні рукавички та, звісно ж, захисні окуляри. Частіше за все у вжитку можна почути три терміни – стрілкові окуляри, балістичні і тактичні.
На самом деле во всем мире в военной классификации очков приняты именно баллистические защитные очки. Слово «тактический» добавляется скорее из маркетинговых э, побуждений производителей, либо это сленговое слово, которое используется.
Сегмент ринку балістичних окулярів доволі вузький. Існує не більше десятка світових брендів, які випускають захисні окуляри, що відповідають військовим стандартам. Серед найвідоміших можна назвати американські Revision, Oakley, і ес ес, французьку Bollé та шведську Swiss A.
Это очки довольно широкого профиля применения с возможностью их регулировки на конкретно бойце. То есть тут удлиняется дужка и меняется угол ее наклона. То есть для того, чтобы обеспечить более хорошую серьезную вентиляцию, вот, либо наоборот более плотное прилегание, на себе она может регулироваться и довольно неплохо носится.
Щодо розповсюдженості у наших силовиків в АТО, то тенденція така: це або дешеві китайські підробки за ціною сто-двісті гривень, або ж справжні військові окуляри за натівським стандартом Станаг двадцять дев'ять двадцять, який прийнято і в Україні. Ціна на них стартує від вісімсот гривень.
Ну, к примеру, такой разрез армии США, каждому военнослужащему положено две пары очков. Непосредственно вот такие очки, которые принято называть стрелковые обычные очки, и очки маски. То есть э, по, <clears throat> по нормам и вообще по правилам ношения они должны ходить в зоне ведения боевых действий как минимум, ну, как минимум в стрелковых очках.
Як правило, міцність лінзи, що у звичайних для нас окулярів, що в окулярах масці, однакова, проте у маски площа захисту більше.
У нас сейчас в основном представлен американский бренд Revision.
Вот Swiss Eye и другие подобные фирмы делают свои марки этих очков. Значит, это тактическая маска. То есть она носится уже с шлемом и служит для выполнения каких-либо задач и операций, которые могут э, создавать опасность более серьезную для глаз.
Для балістичної перевірки окулярів використовується спеціальна методика та обладнання, але ми маємо більш прості засоби.
В отличие от тестов, когда в линзу стреляют, да, мы сейчас ее попробуем пробивать ножом. То есть э, сквозное выходное отверстие должно быть минимальным, и линза при этом не должна трескаться.
На краш-тест будемо випробовувати лінзи окулярів Raptor шведської фірми Swiss Eye та їх китайську копію. Перший етап – удар ножем дав однаковий результат. Лінзи пробиті, але не тріснули.
Сейчас мы с вами проведем краш-тесты наших линз и очков э, из пневматической винтовки, которая выдает скорость двести восемьдесят метров в секунду, э, используя заостренную свинцовую пульку э, весом ноль девяносто шесть граммов. Как вы видите, линза целая, не осталось даже практически царапин. То есть вот еле-еле заметный вот такой вот соскреб и все.
Ну, а як бачимо, китайські.
Ну, а как мы видим, э, китайские линзы, да, видите, при попадании они разбились.
Ну, я так гадаю, навіть з дробовика немає сенсу їх перевіряти. Ну, а ці ми зараз...
С дробовика, я думаю, не будем, да.
А ці ми перевіримо.
А эти дальше, да.
На завершення ми стріляємо по лінзі Raptor з гладкоствольного карабіну двадцятого калібру, дріб номер три, відстань п'ять метрів. Як ви розумієте, людина в таких окулярах після влучання заряду дробі або уламків гранати отримає поранення, але очі вціліють. Окремо слід сказати про колір лінз. Тут все просто. Димчасті використовуються в якості сонцезахисних. Жовті або бронзові підвищують контрастність в сутінках та при тумані. Проте носити їх постійно наші експерти не радять. Для цього є окуляри з білими лінзами.
На Донеччині та Луганщині під час розмінування місцевості було знешкоджено сто двадцять одну тисячу нерозірваних мін, снарядів та вибухових пристроїв. Лише за останній тиждень від тисячі трьохсот таких сюрпризів очищено понад десять гектарів території. Цим починаємо дайджест новин зброї за тиждень.
Для військово-морських сил України планується будувати ракетні катери класу «Лань» від миколаївських розробників. Його довжина п'ятдесят чотири і два метри, максимальна швидкість тридцять два вузли. Судно має три види озброєння. До речі, В'єтнам побудував вже сім катерів, створених на основі цього проекту. Під час навчань «Південний вітер-дві тисячі шістнадцять» військові ракетники Херсонщини та Миколаївщини отримали модернізовані системи протиповітряної боротьби С триста П С. Нові комплекси можуть вражати всі сучасні та перспективні літаки, крилаті ракети, балістичні та інші цілі, що летять зі швидкостями до тисячі двохсот метрів в секунду в зоні до сімдесяти п'яти кілометрів.
Мобільна радіолокаційна станція М Р вісімнадцять від казенного підприємства «Науково-виробничий комплекс «Іскра» готується до державних випробувань. Вона здатна виявляти і супроводжувати цілі в автоматичному режимі. Усе її оснащення розміщене на базі одного краза та розгортається за п'ять хвилин. Місія О Б С Є помітила поблизу лінії зіткнення чотири системи «Град» і танк бойовиків. У адміністрації президента повідомили про перекидання Росією до Пісків та Мар'їнки реактивних вогнеметів «Шмель». А прибічниця окупантів Донбасу засвітила у соціальній мережі сучасну російську станцію перешкод С П Р два М «Ртуть Б М». На Чернігівщині пройшли змагання на кращий танковий взвод сухопутних військ. Серед вправ літній військовий біатлон, снайперська стрільба з танків, подолання перешкод з фланговою стрільбою, влучання на великих відстанях і танкова карусель. Кращою стала команда танкістів оперативного командування «Захід». В Україні пройшло випробування нових балістичних шоломів для десантників, морської піхоти та сил спеціальних операцій. Новинка добре захищає від куль та осколків і має кріплення для додаткового обладнання. Крім того, український виріб в десятки разів дешевший за іноземні аналоги, а за характеристиками не поступається конкурентам. За дорученням міністра оборони Степана Полторака розроблено польовий костюм для плавскладу військово-морських сил і готується партія для дослідного носіння. Морські піхотинці і надалі ходитимуть у варані. А Збройні сили Нової Зеландії почали застосовувати три де-сканер для швидкого зняття мірок з бійців для пошиття однострою. Американський біохакер створив ерфіт-мітку, яку вживлюють під шкіру для розблокування спускового гачка зброї. У рукоятку пістолета-кулемета Еф Ен Пе дев'яносто вмонтовані батарея, механізм блокування і пристрій сканування. За словами винахідника, це перший зразок зброї, який активується за допомогою імпланту. На озброєння армії Казахстану надійшли перші вітчизняні бронемашини «Арлан» під екіпаж у десять бійців. Максимальна швидкість зразка сто кілометрів за годину. А компанія Textron System передала канадським сухопутним військам першу партію броньовиків Ті ей Пі Ві. Контрактом передбачено виробництво п'ятисот таких до дві тисячі вісімнадцятого року. Великобританія планує подовжити життєвий цикл двохсот двадцяти семи танків Challenger два на двадцять років і вже є пропозиції від Rheinmetall, Lockheed Martin та Elbit Systems. У Індонезії почали будувати гібрид ікс вісімнадцять катамаранного типу, де поєднують танк з катером. А китайський панцерник Type дев'яносто шість б на танковому біатлоні у Росії втратив опорний каток. Компанія Elbit Systems завершила розробку малорозмірного безпілотника Skylark S. Британський дрон Watchkeeper розбився через збій програмного забезпечення, а компанія General Atomics зі США отримала контракт на будівництво розвідувально-ударних безпілотників ем к'ю дев'ять Reaper вартістю триста сімдесят мільйонів доларів.
В Аргентині перший політ здійснив прототип легкого навчального літака А А сто від компанії Федеа. чотирнадцятого серпня компанія Lockheed Martin показала перший винищувач F тридцять п'ять A Lightning два для В П С Японії, яка закупить сорок два винищувача п'ятого покоління. А в шістдесят четвертій учбовій ескадрилії імітацію умовного противника США літаки F шістнадцять пофарбували як російський Су тридцять п'ять. Китай здійснив запуск першого в світі супутника квантового зв'язку з космодрому Цюзюань. Він отримав назву древнього китайського філософа Мо Цзи. Піднебесна почала розробку супутника п'ять років тому. До речі, у другому півріччі цього року планується ввести в експлуатацію квантову комунікаційну лінію між Пекіном і Шанхаєм.
Трьом прикордонникам Краматорського загону, які нещодавно були травмовані на Донбасі, вдалося повернути лише бічний зір. Їх було скалічено внаслідок застосування російськими окупантами забороненої сліпучої лазерної зброї. Хто ще у світі займається розвитком подібних засобів ураження, досліджував наш журналіст Юрій Стоянський.
Розробкою бойових лазерів в світі займаються вже понад п'ятдесят років. Серед країн, що демонструють таку зброю – США, Німеччина, Франція та Китай. Сучасні лазерні системи поступово ставлять на озброєння армії розвинених країн та презентують на виставках.
What the system can actually do, demonstrating that it's not a laboratory experiment.
Ця система демонструє не лабораторні дослідження. Ми взяли її в поле, щоб випробувати її з реальними цілями.
Uh, we're actually taking it to the field with targets that a real warfighter would see uh, in theater.
Система демонструє захоплення цілі на радарі, безпосередньо в повітрі супроводжує ціль і знищує її за допомогою лазерної системи.
So H E L M D's primary mission is what they call C RAM, that's the Counter Rocket Artillery Mortar.
Цьогоріч компанія Boeing, яка реалізує вже кілька лазерних проєктів, випробувала мобільний бойовий лазер потужністю десять кіловат. Його промінь дозволяє знищувати повітряні судна, безпілотники та ракети на відстані півтора кілометра.
It has its own self-contained power and cooling unit, which allows us to fire up the generator, pop the top, bring up the beam director, and we're ready to go.
Вона має власне джерело енергії та охолодження. Система генерує енергію для пострілу та створення лазерного променю, і все готово для використання.
Мобільну установку обслуговує всього дві людини – водій, що забезпечує розгортання і згортання системи, та оператор-навідник. Для ефективного управління лазерним променем достатньо лише кілька практичних занять.
The moment that H E L M D gets a cue from the radar system that ammunition has been launched, it takes literally seconds for us to lock on to target.
Від моменту, коли промінь надходить від радара, нам потрібні лічені секунди, щоб захопити ціль.
We get a very precision track on that target at a very specific aim point, and that's the lethal aim point.
Ми дуже щільно ведемо її, маємо спеціальну позначку і тримаємо її необхідну кількість часу, щоб збити.
And it's
Сила променю десятикіловатної установки здатна розплавити лист сталі шириною п'ятдесят міліметрів. В жовтні дві тисячі тринадцятого року німецький концерн Rheinmetall Defense показала потужні енергетичні лазери «Тихі вбивці». Беззвучна зброя не залишає по собі слідів та уламків, а також може працювати по кількох цілях одночасно. Якщо потужності одного променя недостатньо, система може долучити ще один або кілька для більшого ефекту. Бойові лазери – це не уривок з фантастичного фільму або магія відеомонтажу. Звичайним китайським дешевим лазером, придбаним через інтернет, можна запалювати сірники.
Тимчасово осліплювати ворожих снайперів або відеокамери безпілотників. Лазерна зброя активно інтегрується у військово-морські сили. Ще шостого квітня дві тисячі одинадцятого року на американському есмінці Пауль Ф. Фостер випробували лазер від Northrop Grumman Corporation, який почали розробляти ще у дев'яностих спільно з Ізраїлем. Компанія Lockheed Martin, яка ще дві тисячі дванадцятого заявила про свою лазерну систему П П О, через два роки повідомила про можливість знищення за її допомогою моторних човнів. дві тисячі тринадцятого року В М С С Ш А заявили про плани встановлення лазерів на бойові кораблі. І вже наступного року тридцятикіловатний прототип такої системи було розгорнуто на кораблі Ю Ес Ес Понсе. До дві тисячі двадцять п'ятого року французька компанія Ді Сі Ен Ес планує створити електрифікований бойовий корабель з лазерним та електромагнітним озброєнням.
Заборонено використання лазерів, спеціально створених для перманентного засліплення. При цьому не заборонено застосування інших лазерів, навіть якщо вони можуть призвести до постійної сліпоти, якщо вони не були спеціально створені для цієї мети.
Суперечлива Конвенція Організації Об'єднаних Націй аж ніяк не зупиняє ні створення бойових лазерів, ні їх застосування у збройних конфліктах.
У дев'яності роки минулого століття в Сполучених Штатах Америки відбулося випробування Boeing сімсот сорок сім, який був спеціально модифікований під лазерну установку. Для здійснення дистанційного підриву мін та бомб лазерний промінь стали використовувати з двохтисячних в Афганістані та Іраку. Зараз тривають роботи над створенням повноцінного бойового лазера, здатного спалювати техніку, ракети і особовий склад.
В травні американська військово-промислова компанія Northrop Grumman повідомила про успішні випробування прототипу бойового лазера нового покоління. Його унікальність у промені силою понад сто кіловат. Крім наступальних операцій, застосування лазерних систем може бути ефективним і в оборонних цілях, зокрема під час терактів в публічних місцях, кількість яких останнім часом стрімко росте.
Those mortars, those rockets, U A V directing those attacks possibly, those would go away.
Будь-які літальні апарати, ракети, безпілотники можуть цілеспрямовано атакуватись. Вони просто зникнуть з поля бою. Ця система змушує їх забиратись.
This system will take them out.
Як і будь-яка зброя, бойові лазери мають недоліки, серед яких швидкість наведення променю, дальність ураження, тривалість роботи та габарити установки. Але з розвитком ергономічної електромеханіки, оптичних приладів та збільшенням потужності акумуляторних батарей це вдасться швидко виправити. Беззвучна зброя вже закріплюється в арміях розвинених країн і згодом зможе витіснити твердопаливні ракети протиповітряної оборони та навіть знівелювати потенціал ядерної зброї.
У середу пройде святкування ювілейного Дня Незалежності та військовий парад. А за тиждень ви дізнаєтесь про парадну форму та двадцятип'ятирічну долю зброї української армії. Побачимось.